Братик, ви часто питаєте тачки до 4. Ось Volkswagen Polo, четвертий рік. В чому плюс тачки? Прибором перевірив, жодна деталь не фарбована. Два крила передні з розбірки. Ні, ну бажано їх покрасити. А можна і так їздити. По техніці все добре. Бензонасос поміняний, масло місяць назад тому поміняно. По ходовій все добре. Багато чого було зроблено. Власниця їздила десь 9 років на ньому. Там є така тетрадка велика, то там на автоматі 1.4 МПайний двигатель, звичайної атмосфери. Кондюк, все працює. Вон. Це у неї комплектація максимальна. Друзі, ціна, щоб не морочити голову, 3700. Кому потрібно поїздити, дуже класна тачка. Розхід маленький, 1.4 моторчик. Ось така ляля. Нормальний стан машини. 3700 можна її купити. Є ще комплект зимньої резини з дисками металевими. Ось така машинка. Київ, Дарницький район. Звертайтеся.